Добрий день, шановні малята! Я пропоную вам сьогодні разом зі мною намалювати курчатко. Гарненьке та жовтеньке. Для цього нам з вами знадобиться аркуш, водичка, ватні палички та фарби і пензлик. Мочимо пензлик у водичку та наносимо на нього жовтий колір. Шановні батьки, допоможіть діткам намалювати коло. Ось так має вийти. А тепер ми з вами мочимо ватну паличку у водичці і наносимо на неї жовту фарбу. І ось так от наше коло зафарбовуємо за допомогою ватної палички. Ставимо там відбитки. Багато-багато відбитків для того, щоб зафарбувати все наше коло. Це тіло нашого курчатка. Ось і готове тіло нашого курчатка. І тепер ми миємо пензлик і наносимо на нього помаранчеву або червону фарбу. І ось таким чином, як я, промальовуємо нашому курчатку клювик. Ось так має вийти. А також робимо лапки по одній лінії і від них по три. Ось таке курчатко у нас вийшло. Але ж чого йому не вистачає? Звичайно ж, ока. Тому ми беремо чорний або коричневий колір і малюємо око. А потім ось такі дві лінії — це буде черв'ячок, для того, щоб курчаткові було що їсти. А тепер миємо пензлик, наносимо на нього зелену фарбу і ось такими лініями малюємо травичку, щоб курчаткові було не сумно. Ось такий малюнок сьогодні у нас з вами вийшов. Дякую вам за роботу. Малята, ви розумнички.